Друзі, усіх вітаю на останньому матчі третього туру. Група А. Зустрічаються збірна Германії, збірна Німеччини і проти збірної Португалії. Ну що ж, ми дивимося параметри. Параметри все в нас нормально, стадіони теж все випадково, все як і треба. Одразу починаємо, поїхали. І ми їдемо на Сан-Сіро. Сьогодні цей стадіон буде приймати цей матч. До речі, вперше за три тури Сан-Сіро буде приймати матчі нашого турніру, тому подивимося, для кого з цих збірних цей стадіон стане фартовим. А поки слухаємо гімни країн. Пролунав гімн збірної Португалії, гімн Німеччини. Пролунали гімни обох країн. Я дуже вибачаюся. Спочатку лунав гімн збірної Німеччини, вже потім гімн збірної Португалії. Але це вже нюанси. Ми переходимо до складів команд. І почнемо з гостей сьогоднішнього матчу. Це збірна Португалії. Схема 4-2-3-1. В воротах сьогодні грає Едуардо. Зліва в захисті грає Коентрау. У центрі захисту Пепе Бруно Алвеш. Справа Мігель. В опорній зоні грає Мігель Велозу. В центрі півзахисту Рауль Мерелеш. Атакуючий півзахисник Деку. Зліва в півзахисті грає Сімао. Справа в півзахисті грає Мігель Данні. І в нападі сьогодні грає Лієтсон. Головний тренер команди Дмитро Данилюк. І переходимо до складу збірної Німеччини.
Яка, до речі, сьогодні є таким формальним господарем. Але переходимо. І на воротах грає сьогодні замість Нойера, до речі, така заміна відбулася у збірної Німеччини. Грає Візе. В захисті зліва грає Таскі. Сьогодні замість Боатенга. В центрі захисту Фрідріх Мертезакер, справа грає Лам. В центрі півзахисту Швайнштайгер Хедіра. Зліва в півзахисті грає Лукаш Подольський, справа Мюллер. Атакуючого півзахисника грає Месут Озіл. І в центрі нападу єдиний нападник команди – це Мирослав Клозе. Ну, точніше, єдиний нападник саме в цій схемі, я вибачаюся. І головний тренер команди Максим Настасяк. Що ж, це було представлення таке, можна сказати, таке дуже, можна сказати, десь і масштабне. Але зараз є момент, зараз, і як зараз не реалізувала його Німеччина. Фрідріх, третій номер. Мав зараз хорошу нагоду, хороша подача і якось пас віддали. Як Фрідріх в цій ситуації не забив, я не знаю. Просто зараз пощастило португальцям. Португальці, до речі, Німеччина теж зробила такі дві зміни. Португальці зробили зміну в тактичному перебудуванні, тобто в тому матчі у команди була схема 4-3-3. В цьому ж матчі у команди Португалії схема 4-2-3, 4-3-2-1. Якщо я не помиляюсь. Поки атака йде у збірну Німеччини, Хедіра. 4-2-3-1, да, правильно. Ось, тому цікаво, як саме буде виглядати Португалія з цією схемою, поки штрафний заробляє Німеччина. Месут Озіл. Месут Озіл робить подачу на Фрідріха. Не дотягується. І зараз відбиваються португальці. Рауль Мереліш, Данні. Данні, Подольський забирає м'яч. Таскі. Передача на Подольський. І вибивають м'яч португальці. І поки що контролює м'яч Німеччина. Лам. Хедіра, Данні. І така рівна боротьба. Ми чуємо вболівальників, які сьогодні максимально женуть збірні вперед. І це дуже класно, коли це відчувається. І тим паче в такому матчі. Дані зараз свалив в цій ситуації і буде штрафний. Ну, Швайнштайгер може, до речі, дуже класно подати в цій ситуації, якщо він це зробить. Швайнштайгер, подача! Не дотягнувся зараз.
Там Месут Озіл був. Але момент був би хороший. Сімао з м'ячем робить передачу Мертезакер. Сьогодні Роналду, до речі, на заміні, бо отримав травму в минулому матчі. Подивимося, чи випустить його Дмитро Данилюк у другому таймі. Це вже буде головне питання. Лієтсон. Хедіра м'яч забирає. Месут Озіл. Томас Мюллер. Проти нього Фабіо Коентрау, але Мюллер зберігає м'яч. Томас Мюллер робить передачу на Месута Озіла. Месут Озіл, Подольський, треба зараз забивати, але ні. Едуардо на місці. Ось так вибиває вперед на Мігеля, Мігель на Данні. Данні, до речі, щось навіть і в захист повертається. Підстраховувати своїх одноклубників. Таски з м'ячем робить передачу на Подольський, Подольський на Лама. Хедіра. Спокійно починає свою атаку Німеччина. Подольський робить передачу, але Бруно Алвеш забирає. Фабіо Коентрау на підборі. Що зараз робить Фабіо Коентрау? Це мені незрозумілі були дії від лівого захисника збірної Португалії, який наче вже і мав би взяти м'яч і вести його, але ні. Непорозуміння сталося з воротарем Едуардо у нього. Слава Богу, що нікого не було з гравців Німеччини в тій ситуації. І зараз м'ячем португальці. Пепе робить передачу Мігель Велозу. Деку. Мертезакер забирає м'яч Німеччина під свій вже контроль. Лам. Мюллер і Деку на перехваті. Деку. Ну і був фол, до речі, да. В цій ситуації сфолив восьмий номер. І Подольський ще й травму отримує. Ось так ми собі... Замість Подольський виходить Траховський на поле. Точніше, Троховський. Правильно, да. Записав собі, що Подольський отримав травму. Тому Максим Настасяк має його вже замінити буде на четвертий тур, коли буде грати збірна. Тому якось так. Мюллер на фланзі свою атаку Німеччина. І зараз момент був небезпечний. Месут Озіл, восьмий номер, пробивав по воротах. Але не вдалося забити в цій ситуації. Хороший був момент. Томас Мюллер пройшов. Подача суперська, але удар тільки не вдався у Месута Озіла. Якби удар був би краще, то було би все би набагато краще. До речі, у Німеччини теж схема на цей матч 4-2-3-1. Тобто у нас сьогодні збірні грають з однаковою тактичною побудовою, якщо так казати, по цілому по матчу. Тому все ж цікаво, хто в цій такій дуелі переможе сьогодні. Або буде все ж таки нічия. Португальцям потрібна ця перемога, тому що Ситуація не така супер, насправді стабільна у збірної Португалії. Зараз Деку мав дві нагоди, щоб забити в цій ситуації. Але про нагоди і про матчі ми поговоримо вже в другому таймі. 0-0 перший тайм, друзі. Два удари 0 ствір у збірної Німеччини, два удари 0 ствір у Португалії. Так, рівна статистика. І давайте коротенько, якщо подивимося статистику. Два удари 0 ствір і що в Німеччині, що в Португалії. Перехвати, да, більше у Португалії, володіння більше у Німеччині. Тобто, бачите, показники, можна сказати, якщо їх здублювати, сплюсувати, то вийде, що команди грають дуже рівно. Тому ми починаємо одразу другий тайм і надіємося, що все ж будуть забиті голи в цьому матчі. Тим паче протистояння таке дуже цікаве, дуже масштабне, тому подивимося, як себе збірні покажуть в другому таймі. Ми надіємося на голи, звичайно. Лієтсон з м'ячем зараз перехватив, але Мертезакер класно зіграв в відборі. І тепер передача на Клозе була. Клозе не дотягнувся до цього м'яча. І атака мала бути у португальців. Лам м'яч виводив, але не втратив його. Хедіра, Швайнштайгер. І був фол від Бруно Алвеша, і буде штрафний. Месут Озіл буде робити подачу, але подача в нікуди просто. Ще й Едуарду так відбиває невдало. Чому ж до рук не взяти в цій ситуації? Лієтсон на підборі. Лієтсон, Рауль Мерелеш. Лієтсон, може бути небезпечна атака. Заробляє штрафний, до речі. Сімао бистро м'яч швиденько розвів. Деко, і в цій ситуації теж буде вже штрафний, але вже буде, скоріш за все, що буде подача в штрафну. А може Сімао звідти і проб'є, до речі. Ну, це вже питання. Сімао. Сімао робить передачу, але Візе на місці. Таскі, Швайнштайгер. Таскі. Троховський. Троховський робить передачу на Швайнштайгера. Швайнштайгер може зараз пробігти в цій ситуації, але його зупиняють. Це, до речі, такий момент, що все ж якось треба і задуматися все ж і португальцям, коли створювати атаки, щоб якось їх робити або через центр десь, щоб не по флангам. Бачите, перекриваються це все. І зрозуміло, що дві збірні налаштовані на перемогу, бо ситуація по турнірних таблицях така дуже кардинально різна. У Німеччини є три очки у команди. Нагадаємо, що в першому турі Німеччина обіграла збірну Іспанії 1-0, другий тур команда пропускала, і зараз це вже тільки друга гра для Німеччини. Португалія Свій перший матч зіграла 0-0. Зараз було положення поза грою у Деку. 100% воно було. Замість Мігеля Велозу виходить Кріштіану Роналдо на 62-й хвилині. Є ще час, я думаю, Роналдо допоможе своїй збірні. Хедіра, Мюллер. І да, до речі, договорю по цій же ситуації, що Португалія свій перший матч зіграла 0-0. Другий матч команда... Зараз може бути момент. Мігель зараз виходить 1 на 1. Вже захисник правий пішов в атаку. Нічого собі. Але Візе на місці. І подача зараз від португальців Хедіра. Сімао на підборі. Робить передачу на Рауля Мейрелеша. Рауль Мейрелеш, подача! І Фрідріх вибиває головою м'яч. Португальці так, перший матч зіграли 0-0 з Хорватією, другий матч програли 1-0 іспанцям. І тепер португальцям треба ця перемога, щоб якось все ж реабілітуватися перед болівальниками, і реабілітуватися в турнірі, тому що з одним очком якось це все буде дуже важко далі воно продвигатися. Тому будемо дивитися. Ну, якщо в цьому турі буде нічия, вже буде 2 очки. Але Португалія ще в нас не пропускала тур, тому, скоріш за все, на або четвертий, або п'ятий тур португальці будуть пропускати, тому в них вже, можна сказати, залишиться в запасі одна гра тільки. Зараз це, можна сказати, третя гра для португальців. І ще одна гра у них залишається тільки в запасі. Тому в цьому матчі реально потрібно перемагати, щоб вже точно забезпечити вже не теоретичні шанси, тому що потім може бути дуже пізно. Але подивимося, як зіграють інші збірні, знову ж таки, це вже буде все видно вже в фінальній таблиці вже після цього туру, яка там ситуація загалом по збірним і у кого є які ще шанси боротися за вихід у півфінал нашого турніру. 76-та хвилина. З м'ячем з португальці Мігель на фланзі робить передачу, Таскі вибиває м'яч. Але знову на підборі португальці. Рауль Мейрелеш. Клозе підбирає м'яч, Деку, Сімао. Сімао проти Клозе в нього все-таки забирає м'яч. Лам, Мертезакер. Фрідріх. Передача Таскі. Данні. Роналду проти Фрідріха. Роналду проходить. Роналду можна бити зараз Роналду, але Візе на місці. Рятує свою команду. І подвійна заміна. Рікардо Карвалю і Уго Алмейда вийшли у португальців. І у Німеччини була одна заміна, але Сімао зараз на підборі. Не вдалося. Мігель знову може робити подачу. Подача Роналду не зміг підібрати м'яч, але було положення поза грою. Да, у Роналду воно теж. Бачимо, Теж був в офсайді, тому все закономірно. Все правильно. Показав лайнсмен. Сасау вийшов на поле, до речі. Зараз б'є по воротах, але Едуардо на місці. Лієтсон. Лам. 87 хвилина. Сімао. Пепе. І зараз може бути небезпечна атака від Португалії. Лієтсон. Можна віддавати ще передачу. Лієтсон, і тут був фол. Ну, арбітр, якщо за це вже... О, червона картка. П'єр Мертезакер її отримує. Ну, тут просто взад влетів реально. Тут навіть і сперечатися немає за що. Тут просто заслужена червона картка. 89-та хвилина. В меншості залишаються німці. І Сімао може зараз робить подачу. Сімао. Роналду б'є через себе, але Візе на місці. Ну, Німеччині протриматися 2 хвилини. Здобути в цьому матчі нічию. Сасау на підборі. Троховський. У Голмеда м'яч забирає зараз. І може бути остання атака за португальцями. У Голмеда, Лієтсон. Роналду зараз б'є, але вище, на жаль, пробив Кріштіану. В цій ситуації треба було, можливо, трошечки пройти. Але давайте дивитися повтор. Можливо, Роналду вже бив. Розумів, що далі може і не пройти гравців збірної Німеччини. Зараз Віза буде вибивати м'яч вперед, скоріше все буде свисток. Так воно і є, 0-0. В матчі Німеччина-Португалія. Команди заробляють по одному очку. І ось і травма у Лієтсона. Теж Дмитро Данилюк має замінити його вже на наступний матч. Так, пишу травма. Ось тут така ось ситуація у нас по цьому матчу. Картки сьогодні. Мертезакер отримав червону. Тут, в принципі, і там вона отримана заслужено. Я думаю, Максим Настасяк теж це розуміє, тому ось така ситуація вийшла. Статистика: 3 удари, 1 ствір у збірної Німеччини, 6 ударів, 3 ствір у Португалії. Володіння 50 на 50, 24 на 28 по перехватам. Ну, в принципі, в другому таймі португальці, навіть, бачите, по ударам були набагато краще. Ну, якось більше брали ініціативу в свої руки. Це ж Німеччина в першому таймі більше себе проявляла, в другому якось так. Щось десь не складалося в атаці. Ну і рейтинг гравців, давайте подивимося. Лам отримав 7-0, в принципі, заслужено за активність на фланзі в цілому. Клозе 6,5.
Хедіра 6,5 в центрі півзахисту сьогодні відіграв. Таскі, до речі, відіграв непогано, замість Боатена сьогодні виходив, нагадаю вам. Якщо говорити про Візе, ну Візе теж, до речі, можна теж його відмітити. Теж, але 6,0. Ну, гра завжди ставить всім воротарем 6,0, 6,0, 6,0. Що ж тут зробиш з цим? 7,5 отримав Мігель за активність, я впевнений. Бруно Алвеш 7,0. Теж, в принципі, достойна оцінка. Роналду теж вийшов непогано на заміну, навіть 6,0 поставили. Ну, сьогодні з 62 хвилини був дуже активний. Якби він був на початку матчу, я думаю, у португальців була би змога забити все ж таки. Але подивимося, як буде на наступному матчі, яку буде тактику, чи буде змінювати тактику в першу чергу Дмитро Данилюк. І подивимося, чи буде змінювати тактику теж і Максим Настасяк. Тому це вже покажуться наступні ігри. А так, я вам дуже вдячний за увагу, за те, що ви дивилися цей тур. Ми з вами зустрінемося вже в четвертому турі. Бажаю вам продуктивного, вдалого наступного тижня і до зустрічі. З вами був Владислав Фуринець і до побачення.